Це я собі зробив фінгал. Отакий фінгал! Отак! Слава Україні!
Героям слава!
Я п'яний вже. Ти.
М'ячики, любимчики мої.
Ви понімаєте мене? Ой, господи. Короче, історія, як синяка получив. Короче, стою на воротах. Бачу, якийсь біжить хлопець. Короче. Короче, я такий беру м'ячик. І якийсь пацан біжить, дідун біжить, і такий мені прям око. Це був Максим, це ось зараз біля мене Максим. Він піднімає цю хрень. Во. Максим любить гуляти, да? В планшета грати. Футбол. Він лу- лучше мотається, фантити вміє. Кажуть. Він каже, що був грати вміє добре, лучше. Ну що ще вам сказати? От така, він не- його не було. Його не було. Бо <laughs> я, я з братом Дімою ходив, і, коротше, я на воротах стою, я добре на воротах стою. Да, вот така штука. Так що лучше отакого беріть м'ячика завжди, а то так само око получите. Ну ладно, до побачення.